Севастополь пропускає без зупинки. Знову вибухи. І знову буцімто все окей, але є очевидці, які публікують зовсім таке інше. Нова серія прольотів та паніки окупантів знову нахлинула. Ситуація на фронті все складніше, а Генеральний штаб дав точну інформацію стосовно усіх напрямків. Про це все поговоримо сьогодні у нашому випуску. Я вам дякую, що ви доєднали чергове до нашого відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, ну і, звісно, активніше дописувати свої думки під нашим відео. Усе читаємо, усе бачимо, будемо по можливості вам відповідати. Ну і, звісно, аби розуміти, коли виходить наше нове відео, пропоную вам натиснути на дзвіночок. Отож, в окупованому Севастополі прогриміли вибухи. У центрі міста видно дим, але гауляйтер переконує, що П П О нібито все збила. Ранок розпочався в окупованому Севастополі з тривоги та вибухів. Гауляйтер Севастополя, тобто Михайло Развожаєв, оголосив у місті повітряну тривогу. Утім, окупанти, як завжди, переконують, що паніки нет. Натомість Суспільне, анонімні телеграм-канали та Крим Реалії повідомляють, що в місті лунають вибухи. І це підтверджують і очевидці. Так от, за даними каналу «Кримський вітер», у центрі Севастополя підіймався дим. Очевидці навіть показували фото. Крим Реалії зазначає, що вибух був потужним, його чули з усіх районів міста. Ну, згодом Развожаєв скасував тривогу у Севастополі та оголосив, що в місті нібито працювала система П П О. За попередніми даними, в акваторії над Північним молом збито дві повітряні цілі. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, наразі жодних пошкоджень інфраструктури не зафіксовано. Зокрема, триває контроль за обстановкою, заявив він. Міноборони Р Ф в той же час заявили, що нібито збили дві ракети «Нептун» над акваторією Чорного моря біля узбережжя Кримського півострова. А у заяві відомства, зокрема, стверджується, що було припинено спробу здійснити атаку з використанням двох протикорабельних ракет «Нептун» по об'єктах, начебто, на території Р Ф. Ну, зрозуміло, що йдеться про окупований Крим. Нагадаємо, що близько сьомої сорок семи ранку жителі Севастополя чули гучні вибухи саме в центральній частині міста. Про два вибухи повідомлялося між Бахчисарайським районом та Качинською долиною. Рашисти ж заявили про атаку безпілотниками по Смоленській області. Проте водночас у Криму було чутно звуки вибухів. Про це, до речі, повідомив губернатор Смоленської області Василь Анохін та інформують рашистські телеграм-канали. Анохін заявив, що над Смоленськом було збиті начебто Українські безпілотники. Сьогодні вранці силами П П О та РЕБ Збройних сил Р Ф у Задніпровському районі міста Смоленська та на території Смоленського району було знищено українські безпілотники літакового типу. Йшлось у повідомленні губернатора. Пізніше Міноборони Р Ф заявила, що на території Смоленської області засоби П П О збили три дрони. Про два вибухи повідомляється і між Бахчисарайським районом та Качинською долиною. У небі кружляли гелікоптери. Окупаційна влада Севастополя та військові не анонсували жодних навчань і поки що не коментували цю ситуацію. Цього ж дня у Севастополі пролунав ще один гучний вибух. Окупаційна влада оголошувала в місті повітряну тривогу. У Севастополі пролунав гучний вибух і також оголосили повітряну тривогу. Про це, до речі, повідомляють місцеві телеграм-канали. Окупаційний ватажок Михайло Развожаєв заявив про повітряну тривогу у місті. Своєю чергою люди кажуть, що від вибуху затряслися навіть вікна і публікували фото диму з самого центра Севастополя. Стосовно оперативної обстановки, яка відбувається на сході і півдні нашої держави, звісно, ми з вами розуміємо те, що там досить таки складна ситуація. Збройні сили України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському напрямку. Загалом, протягом доби на фронті відбулося шістдесят два бойових зіткнення з окупантами. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України за шістнадцяте листопада. Загалом армія Р Ф завдала дев'ять ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснила двадцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Збройних сил України та населених пунктах. Також Р Ф завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами і засобами протиповітряної оборони нашої України знищено шістнадцять ударних Б П Л А. Йдеться у повідомленні Генштабу Зе Ес У. Тепер перейдемо до оперативної ситуації, яка відбувається на різних ділянках фронту, з офіційної інформації, яка оприлюднена Генеральним штабом Збройних сил України. Так от, на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. Стосовно Сіверського та Слобожанського напрямку, то там також противник зберігає військову відсутність у прикордонних районах, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території Р Ф, ну і, звісно, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону України. Стосовно того, що відбувається на Куп'янському напрямку, армія Р Ф без успіху вела штурмові дії біля Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де сили оборони відбили чотири атаки ворога. Завдала авіаційного удару в районі Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку окупанти наступальних штурмових дій не вели.
Завдали авіаційного удару в районі Серебрянського лісництва Луганської області. Стосовно незламних напрямків, найгарячіших напрямків, будемо далі детально говорити. На Бахмутському напрямку Збройні сили України відбили вісімнадцять атак противника в районах Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. Окупанти завдали авіаційного удару поблизу Диліївки Донецької області. На Авдіївському напрямку армія Р Ф вела марні штурмові дії східніше Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де силами оборони було відбито п'ятнадцять атак ворога.
Потужний вузол, це фактично що окружна в якійсь мірі Донецька, і цей вузол, він складає надзвичайно важливе значення для продовження бойових дій. Росіяни не можуть через цей вузол спокійно возити собі все необхідне для фронту. Вони не можуть ось тут від Ясинуватої, в силу того, що близько тут лінія фронту, вони не можуть проїхати в напрямку Первомайського, наприклад, ось цією дорогою. Хоча зараз уже більше можуть, скажімо так, тому що вони відтіснили фізично нас із цих позицій ще давніше, а раніше по ці, по цій дорозі фактично що пролягала лінія фронту, і це була, ну, контроль за цією розв'язкою, це був ключовим етапом боротьби в Авдіївці. Зараз дещо акценти змістилися. Зараз нам, аби утримати Авдіївку, проте, як я сказав, ця задача, ну, близька до того, щоб говорити, що майже не виконувана, майже нереально це зробити, але наші бійці стоять і дуже стійко утримують позиції тут, хоча з усіх просто щілин, ви бачите, скільки цих ем, стрілочок червоних є на цьому напрямку, з усіх щілин ворог атакує. Навіть от минулої доби аналітики Діпстейту показали просування напрямку Новокалинового, я про нього говорив, але не показував на карті. Ну от ви бачите, яке це просування вздовж залізниці. Розтягують, розтягують і розтягують фронт росіяни, таким чином розтягуючи і наших оборонців, що теж створює доволі такі непереливки.
На Мар'їнському напрямку армія дронів за підтримки авіації вела безрезультативні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де Збройні сили України відбили п'ятнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку противник вів даремні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Урожайне та Старомайорське. Стосовно півдня, на Запорізькому напрямку противник вів марні штурмові дії в районах населених пунктів Роботине та західніше Вербового Запорізької області, де Збройні сили України відбили п'ять атак окупантів. Армія Р Ф в той же час завдала авіаційних ударів неподалік Новодарівки та Малої Токмачки Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали Херсон, Іванівка та Білозерка Херсонської області. Водночас сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. При цьому виснажують армію Р Ф уздовж всієї лінії фронту. Йдеться з повідомлення Генштабу Збройних сил України.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала двох ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зокрема шість артилерійських засобів, два пункти управління та два склади боєприпасів армії Р Ф. Ну а я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, ну і, звісно, дописати свій коментар. З вірою у перемогу України ідемо далі і віримо нашим Збройним силам України. Тож слава Україні і слава українському війську!